Тільки в школі. Ну, вищу освіту в школі, якщо ви отримали, ваші оплески, людина, яка отримала вищу освіту в школі, а вищий університет завершили. А, як скажіть, як вам навчається на аспірантурі? Дивись, як науковий ступінь? Ти зараз навчаєшся, правильно ж десь? Так. Як твій науковий ступінь? Як іде твоя дослідницька дисертація, пропозиція? Як навчатися?
Добре.
Добре, все, будь ласка, це найбільший доктор наук філософських. Е, ви зараз пишете вашу кандидатську роботу. Ну ви щось пишете ж, правильно?
Так.
Так, будь ласка, і як проходить написання вашої кандидатської роботи?
Все добре.
Все добре, все вам мало не треба знати, тому що що це зараз за плагіат можуть вигнати з навчального закладу, це не роблять. І так, леді професор, людина, яка розбирається в принцесах, яка розбирається в кольорах, яка розбирається, як відрізнити квіточки. А розкажіть нам, будь ласка, ви як орнітолог і футурист, ваше надбання в цьому році вам подобається? Вам подобається розмальовуватися кішечками?